Добрий вечір, мої любі. Добігає до кінця ще один день, субота, 10 вересня 2022 року. Сьогодні день був дуже різним. Спочатку була така вже ніби як жовтнева холоднеча після таких жарких, неймовірних днів, якими нас радував початок вересня. Ішов дощ, причому це було крізь по Україні. Я спілкувалася зі своїми подругами, однокласницями з Мілану, з Мадейри, з Корфу, з Барселони. І крізь зараз температурна яма. Навіть в Наполі, на півдні Італії. В Римі так само прохолодно. У Львові, у Києві, на Чернівцях навіть трошки тепліше. Але потім природа, Всесвіт нам вирішила подарувати приємний вечір. І зараз біля 20 градусів температура змінилася, якось ще в голові це важко уявити, тому що так було прохолодно, я навіть дуйку витягла і думаю, блін, зачиняю вікна, тому що в мене завжди вікна відкриті. Думаю, зачиняю вікна, тому що вже досить холодно, витягла якусь там теплу піжаму, теплі носки такі зимові. Думаю, блін, ну невже це починається все-таки осінь? Але ця осінь нам просто нагадує про те, що вона обов'язково прийде, і про те, що треба готуватися. Але незважаючи на це, як кажуть у Скандинавії, немає поганої погоди, є просто неправильно, невірно підібране вбрання. А вечір напрочуд чудовий. І зараз я розповім вам про щось цікаве, нехай це буде інтригою. Мене проводжає на мою вечірню променаду і по моїм вечірнім справам такий неймовірно гарний. Ходи до мене, іди до мене сюди, ти будеш зараз телезіркою. Ось такий от гарний, бачите, такий котик, Кузя, сусідський. Ой, він до мене не хоче зніматися, бачите, не хоче в камеру, втік. Він завжди приходить до мене по поїсточки. Так, і ми з ним дуже гарно комунікуємо. Правда, не довгий час, тому що я думаю, що довго не тримаюся. Так що так, Кузя, я його запросила до себе додому ввечері. Він обов'язково прийде, тому що їсти хочуть усі. <laughs> А зараз він утік по своїм справам. Ну що ж, і я біжу, тому що натхнення вже просто реально розпирає. Хочу вам розповісти про щось дуже-дуже-дуже гарне. Я надіюся, що буде вам цікаво. До нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!